Добрий ранок, друзі! Добрий ранок, гості і підписники каналу Сільське подвір'я. Вас вітає західна частина України, Тернопільський край, помідорний край. І я рада вас вітати на своєму каналі. Невеличке знайомство. Бачу, що трішки людей підписалося, то невеличке нове знайомство. Моє ім'я Ніна, мені 51 рік уже. Декілька днів тому було. І я господиня цього каналу. Ми з чоловіком проживаємо на хуторі, бо інакше це не назвеш, я так завжди і називаю. 2 кілометри від центру села. І ми з моїм Михайликом працюємо. Я на роботу ходжу, Михайлик або трішки десь піде на підробіток, але решту часу вдома. Так що і так живемо. Зранку читаю новини, дякувати Богові. Ну, по крайній мірі, я нічого такого не зустріла. Поговорила з Мар'янкою, поговорила з Максимком, яке там поговорила, він не сидить на місці. Але головне, що він мені сказав доброго ранку. Так смішно. Добрий ранок. Боже, а я тішуся. А я, ай, друзі, на 10-му небі чи на 7-му від щастя. І щасливо йду на роботу. Ось таку дорогу я долаю кожен день. Вже моїм старим підписникам, напевно, ця дорога і набридла. Але для нових все буде якесь, як мені писали мої друзі, що це траса мужності. Так, друзі, це дійсно траса мужності. І це Ось таку красу я зустрічаю на цій трасі мужності. Краси у мене повно. Квітів різних, бур'янів. Різне, різне, різнотрав'я. Все, що не хочеш. І навіть болото тут є. Але вже нема, бо вже повисихало, то вже нема. Ой, як би це тяжко не було ходити. Я завжди кажу, що моя гора — це тяжко. Але не гора стає тяжка, мені пишуть. А це уже мій вік потрошки-потрошки починає здавати позиції. Ой, Боже. Я спостерігаю кругом себе різні-різні цікавинки. Не тільки ось ці дерева, та взагалі різні жуки, різні черв'яки, різні змії, кінець кінцем. Все, що не хочеш, тут на цій трасі мужності можна зустріти. <clears throat> Вечором, як іду додому, то я ж фонарик маю налобний. Бо поки у нас зробили фонарі, поки хати. А далі ще кілометр мені приходиться ходити навпомацки. Тому я маю налобний фонар. Ой, Боже, задихалася. І з тим налобним фонарем на то світло летить всяка всячина. Особливо рогачі. А цього року рогачі такі здорові, друзі, що то просто. <clears throat> Такі, як палець, довжиною десь по 3-4 сантиметри, такі здорові. Ось така, якби, друзі, я вам вже давно показувала. Ось така кругом нас краса. Небо, дякувати Богові, сьогодні чисте. Ой, Боже, Боже.
Чисте, чисте. Сьогодні буде знову пражити, а пражити. Ой. Але як приходять люди до нас до магазину, а у нас працює цілими днями кондиціонер, бо того, що жара, продукти, не може не працювати. І каже: "Боже, як тобі тут добре, тут так прохолодно". Я кажу: "То ходіть на роботу, <clears throat> буде і вам прохолодно. Які проблеми?" "А, та ми не маємо часу на роботі сидіти". Ну, як каже моя Сергіївна, це ваші проблеми. Але один чоловік мені вчора сказав, знаєте що, я кажу, не хоче ніхто не йти на роботу. А він мені сказав такі слова, що моя Сергіївна теж це підтвердила. І <clears throat> ми про це говорили. Люди бояться відповідальності, він мені сказав. Бо відповідальність не тільки за гроші, бо гроші чужі в касі, а відповідальність за той продукт. Відповідальність треба там підкласти, там підсунути, там замінити, якщо, не дай Бог, просрочка, подумати, як її повернути, зробити оформлення, повернути. Дуже багато речей, я вам скажу, таких, що я колись давно-давно навіть над таким не замислювалася, що таке в магазині є. Оказується, є. <coughs> Вибачте. І таке, друзі, що люди бояться відповідальності. Ну, не знаю. Виходить, що я сама найвідповідальніша. Ну, так будемо казати. <clears throat> Бо всі люди приходять один-два дні, чотири, і все, йдуть, а я далі залишаюся. Ой Боже, якась мушкара літає поперед очі. Може, дощик буде. Пише, пише щось дощик на середу. То може буде. Хто його знає, побачимо. Ой, та й таке, друзі. Та й що вам ще сказати? Можливо, і так. Бо я завжди люблю казати, що У Польщі мені було легше, бо відробила 10-12 годин і все. І більше тебе нічого світ не обходив. Але теж на роботі відповідальність. Звичайно, відповідальність однозначно на кожній роботі. Бо як без відповідальності? Що би ти не робив, ти за щось відповідаєш в цьому житті. Та й таке. Так що, друзі, всім бажаю спокійного, мирного дня, мирного неба. Всього вам найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.